Ю щодо запрошення Росії на саміт миру на другий саміт миру. В якому вигляді це має відбутися, і ви ну, скажімо так, приймете це таку участь Росії, особисто ви як громадянин? Дивіться, я, як громадянин, ну по перше, я як громадянин, коли в нас довше довго сам президент України, він навіть прийняв рішення РНБО, що не можна вести ніяких перемовин з Росією, сам собі заборонив. Я чесно скажу, я ніколи його не розумів. Це рішення, і я казав: ну, по перше, воно нечесне, тому що насправді ми ведемо перемовини з Росією. Ну, от там звільнили сьогодні, слава Богу, ще українських військовополонених. Це ж не само собою відбулося. Це перемовини. І, і такі перемовини точно треба вести. Або були перемовини про зерновий коридор, їх точно треба вести. Ну і так далі. Тобто, сказати, що взагалі ніяких перемовин ми ніколи не будемо вести. Ну тоді нам потрібна сила, щоб ми просто розгромили, і Росія капітулювала сьогодні. Ну так це не проглядається. Будемо відверті самими собою. Тому я ніколи не розумів ці рішення і ці заяви. Тому якщо а сьогодні Зеленський вже говорить інше, що значить буде другий саміт Миру, і там має бути Росія. Ну я не проти, щоб там була Росія. Тільки я взагалі не вірю в ці саміти миру, тому що ну, так не відбувається це. А от Був пройшов перший саміт миру, що після цього змінилося. Ну, яким чином він вплинув на ситуацію, що він там кардинально, чи навіть не кардинально, хоч якось змінив, та він нічого не змінив. Чому другий саміт міру має щось змінити? Чому туди буде їхати Росія? От, чому? Вона, якби, туди з усіх не дуже поспішає. Та і взагалі, ну, то що це дивна історія, я обережно до цього ставлюсь, але якщо з цього щось вийде, я буду щасливий. Ігор Попов, Андрій Бузаров, у нашій студії, як ви ставитесь, панове до запрошення Росії на другий саміт миру, і в якому а, форматі їх треба туди запрошувати на ваш погляд. Пане Ігоре, пане Андрію. Ну, во-первых, по поводу Китаю я хотів би сказати: в кінці XVIII века британці, коли не могли договоритися з Китаєм по поводу імпорту при товарів, почали сближаться з с... соседней Індії. І правильна політика страны, та Британії. на противовесе Индии и Китая, дала определенные результаты. Тогда потом опиумные войны начались, но тоже другой вопрос. Напомню, Модни, премьер-министр Индии, приезжал к нам сюда до встречи. Индия — это исторический соперник Китая, или Китай — исторический соперник Индии. Uh -huh. Поэтому, я думаю, нам нужно определиться сейчас, кто нам ближе. Мне кажется, Индия ближе, поскольку, ну, не географически, а англосаксонский, я вот так скажу, дипломатически, Я думаю, что Индия нам ближе. И мне кажется, что нам нужно сейчас вести диалог и с Китаем и с Индией, но подразумевать, что в конечном геополитическом итоге Индия, скорее всего, будет нам более расположена в региональном плане, чем Китай. Потому что мы видим, что многие аспекты сближения Китая России очевидны, на них закрывать глаза нельзя. Про пишут. Це... Ну, мне кажется, це... это, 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 это любой журналист и эксперт Але... может проверить. Про саммит миру было питание, в каком вигляді запрошувати России, пане Игоре. Це має бути делегація Росії приїде на високому рівні лише в тому випадку, якщо перед тим буде проведена велика човникова дипломатія, і всі сторони підуть на певні компроміси. Тому що для Росії ж важливо не домовленості з Україною. Для Росії не є питання до Заходу, до НАТО, до Сполучених Штатів. Якщо вони отримують відповіді на ці питання, яких їх більш-менш задовольнятимуть, от вони будуть готові брати участь в діалозі. Вони у у них взагалі домовленості йдуть про контроль над штучним інтелектом, про доступ до технологій, про е, новий договір, про стратегічні ядерні озброєння, про е, розміщення ракет середньої малої дальності. А без цього у нас війна буде продовжуватися, тому що це геополітичний розлом. Чи сьогодні ви з тезою пана Олексія Гончаренка, що потрібно Зеленському скасувати своє рішення про власне неведення переговорів з Росією? Я вибачаюся, я тільки я вибачаюсь, це важливий нюанс. я не казав, що йому потрібно його скасувати. Я сказав, що я не зрозумів його прийняття цього рішення. Ага. А ну, і фактично, коли сьогодні він говорить, що ми хочемо саміт і цей. Ну, фактично, це означає, що це рішення де-факто не працює. Я не розумів його сенс самого початку. Бо рішення РНБО це його рішення. Склад РНБО це повністю призначається президентом України. вводиться в дію рішення РНБО указом президента України. Тобто він сам собі заборонив. Ну який в цьому сенс? Яки у цьому се треба щоб зараз відміняти це трішки інша історія. Uh -huh. Це вже це якраз та причина, чому можливо не треба було приймати таке рішення, бо відміняючи його, це вже демонстрація певної слабкості, що ніколи не є добре.